Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами проведемо один цікавий експеримент та побачимо з вами на власні очі, як овочі віддають свій сік. Адже ми з вами помічали, коли матуся готує на кухні салат та додає туди сіль, через кілька хвилин ми з вами бачимо, що наш салат пустив сік. Але чому він так зробив? За допомогою сьогоднішнього експерименту ми з вами це вияснимо. А для нашого експерименту потрібно картоплина, ось таких три шматочки, три стаканчики з водичкою, чайна ложка та сіль. І так, у перший наш стаканчик ми додаємо шматочок картоплини без солі у чисту воду. У наш другий стаканчик ми додаємо одну чайну ложку солі та розмішуємо її. Після того, як розмішали, додаємо наступний кубик нашої картоплі. У третій стаканчик ми додаємо 3 чайних ложки солі та перемішуємо. Після того, як ми додали сіль у третій наш стаканчик, ми опускаємо туди нашу картоплину. Та бачимо, спостерігаємо з вами, що вона не тонеть. Це все тому, що наш розчин соди та води є надто міцним і картопля тримається на поверхні. Тепер усі ці три розчини нам потрібно залишити на 2 години. І так, дітки, пройшло вже кілька годин нашого експерименту, і ми можемо чітко бачити, як змінилися наші кусочки картоплі. Ось цей шматочок був у стаканчику номер 1, де солі не було. Він залишився при своєму кольорі та на відчуття твердий шматочок. Шматочок під номером 2, де солі була всього одна чайна ложка, видно, що змінився колір та вона стала м'якшою. Це залежить від того, що концентрація солі була рівномірна для картоплі. І наш зразок під номером 3, шматочок картоплі, де було 3-4 чайних ложки солі, видно, як він всі свої соки просто віддав. Тобто залишилась ось така сухий шматочок собі, який трішки зіжався та поміняв сильно колір. Це все тому, що наша сіль витягнула усей сік з нашої картоплі. А від картоплі лише залишився колір та така зім'ята форма. Це все називається реакцією Омос. Спробуйте і ви таки зробити експеримент у себе вдома. До зустрічі!